Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, малі дітлашки! Дітки, погляньте, хто прийшов до нас сьогодні у гості.
Добрий день, мої любі діти! Я прийшов до вас з лісу. Дорогою я назбирав багато-багато грибів і приніс вам. Погляньмо, які є в кошику гриби.
Які гриби за кольором? Червоні, коричневі, помаранчеві. Червоний – це мухомор, коричневий – боровик, помаранчевий – лисичка. Біг сьогодні через ліс, грибочки він додому ніс, десь свій кошик залишив, усі грибочки розгубив. А тепер сумує так цей малесенький їжак. Діти, давайте допоможемо їжачкові зібрати гриби. Ось галявина, на ній ростуть гриби. Збираємо тільки коричневі їстівні гриби, червоні не чіпаємо. Молодці, дітки, всі грибочки зібрали. Дітки, а чому ми залишили червоні грибочки? Так, тому що вони отруйні, їх не можна їсти. Ви гарно допомогли їжачкові зібрати грибочки. Давайте тепер зробимо пальчикову гімнастику. Ми грибочки лісові, виросли ми із землі. Довго в лісі ми блукали і до вас ми завітали. Дітки, їжачок назбирав багато грибочків. Давайте тепер допоможемо йому розкласти всі грибочки по своїх місцях.
Дякую вам, дітки! Ви правильно розклали всі грибочки. Їжачок вирушає додому. Він побіжить через ліс. Погляньмо, які в лісі є дерева. Високі, низенькі. Покажіть високе деревце, підніміть ручки вгору. Покажіть низеньке, опустіть ручки вниз. Давайте зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Дерева високі-високі, травичка низенька-низенька. Вітер дерева колише, гойдає, то вліво, то вправо він їх нахиляє, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а діти на місце тихенько сідають. Кому ми з вами сьогодні допомагали? А що ми збирали? Чи запам'ятали ви, які ми сьогодні дерева бачили? Молодці, діти! До зустрічі!